Сьогодні говоримо про чорну луну ЛІЛІТ, особлива спокусниця, яка міняє зараз свій знак у березні і міняє його на знак Скорпіона аж на 9 місяців. Що таке ЛІЛІТ? Це противостояння взагалі луні. Тому що це чорна луна. І чого це вона чорна? Давайте розбирати у цьому відео, а також що нас чекає найближчі 9 місяців і на що вона впливає. Насправді, луна, як емоційна частина жіночності, емпатичності і чуттєвості до інших людей є у кожній натальній карті, і там же є і чорна луна. Тобто біла луна, вона зазвичай за везучу частину, за те, що йде легко, відповідає. Чорна луна в натальній карті відповідає за зону спокус, там, де можливе якесь шахрайство, там, де можлива зона того, що вам... Це слабке місце. Це, тобто, найслабкіший сектор та зона, яка в житті у вас є. То розбирати свою натальною картою варто, розуміти, де біла, чорна луна, де вам щастить, де не щастить. Ну, це нормальні базові речі для тих, хто трошечки заглиблюється в свою власну астрологічну таку перспективу. Бо в натальній карті ці показники – це ж не якийсь фатум, це просто якби сильні слабкі сторони особистості. І ми, знаючи їх, можемо чогось уникнути, десь остерігатися якогось моменту, а щось використовувати на свою користь як сильну якусь сторону чи аспект. Але що відбувається на щодень? Тобто колись ви народились, і луна була чорна луна от в цьому ж місті. І якщо у вас чорна луна в натальній карті, ось до чого я це веду, то знайте хоча б в якому вона знаку. За сектор, який вона відповідає, це вже інша історія, але хоча б в якому знаку. Якщо вона у вас в знаку Скорпіона, то ці 9 місяців ви спокусниця, ви спокусник. Ви над людьми фактично управляєте їх свідомим та підсвідомим. Ви можете, наприклад, це використовувати як рекламувати себе і приваблювати до себе щось, а можете використовувати як спокушати інших людей, вони вам будуть довіряти і вестись на це. І бачите, це такий негативний момент, як можна використати аспект, який зараз відбувається, якщо ви знаєте особливість своєї натальної карти. Тобто у вас буде дар переконування, якщо ваша ЛІЛІТ в натальній карті в Скорпіоні. Тому що зараз вона в Скорпіоні, і якщо це резонує, власне, з вашою картою, а резонанс – це є дублювання того, що у вас є в натальній карті, якщо це повторюється зараз, тобто зараз будуть народжуватись такі ж самі люди з такою ж ЛІЛІТ, як у вас, грубо кажучи, ви тоді знаєте, як управляти своєю реальністю. Що таке ЛІЛІТ для нас усіх зараз, що вона змінила знак Скорпіона? По-перше, це затаєння і таємниці, які несподівано будуть викриватися і просто вражати. І те, що зараз буде багато таких разоблачень, знаєте, таких дуже гучних історій, викривання якихось шахрайств, якихось скандалів, це, звісно, сексуальні скандали. Це таке от колись було таке Це імпічменти на сексуальній темі, це різні провокації сексуальних історій, це ось ці всі речі, які можуть виникати з якихось брудних історій. І тільки Ліліт наблизилась до Скорпіона, і ми зараз всі чуємо ось цей скандал про викриття дубайських вечірок, які насправді виявились не такими красивими шейхами-вечірками, як просто вилилися зі всім брудом, який там може бути. Ви це бачите точно зараз десь в новинах. Мені підписники скидають зазвичай на мої прогнози відгуки, тому новини я більше черпаю прямо від вас. Якщо знаєте ще щось таке, що зачіпає сегмент Ліліт саме по Скорпіону, залишіть в коментарях свою історію, іншим буде цікаво послухати приклад, як це відображається на світовій арені. І це тільки початок. Тобто наступні 9 місяців нас чекають такі гучні скандали з викриванням секретів на тему магії, містики, ритуалів, окультизму і сексу. Крім цього, ми будемо бачити дуже багато такого та гучних історій, які будуть показувати, що дуже довго трималося щось в секреті, а зараз виявляється. Це також такі схеми, які хтось на когось виливає бруд, спеціально притримував цю інформацію, щоб зараз її вилити. Що із цікавого, що ми відчуємо у відносинах? Ліліт дуже близька до почуттів, до чуттєвості, до стосунків, і коли вона в Скорпіоні, вона провокує зради, вона провокує викриття зрад, вона дає зненацька прочитати переписку свого партнера. Вона дає зненацька швидко зайти в бурхливий роман з інтимом, не думавши про наслідки, і отримати ці наслідки. Вона дає також спокусу заробити нечесним шляхом. Крім того, це пік популярності магічного всього, ритуалів. Тобто я не говорю про езотерику, астрологію, нумерологію як науки, так? Я говорю більше про ритуали, прям справді окультні, магічні, такі от прям дуже-дуже жорсткі. Це магія, та, яка робиться на кладовищах, це магія, яка робиться з померлими. Але в позитив тут теж можна перевести. Тому розмови з померлими, віщі сни, заход в регрес, також певна комунікація через гіпноз зараз буде працювати максимально ефективно. І хто думав і шукав для себе шлях вирішити якусь давню проблему через гіпнопрактику, через регресологію і через таро, це найкращий період розбиратися своїми якимись питаннями. Це також популярність цих питань. Наприклад, у моді буде точно прослідковуватися магічна тематика. Ну ось навіть зараз, так, весняна колекція, і, як ви бачите, це світовий бренд, і Три карти. В позитив використана магія, тому що вона зараз буде добре куплятися, все, що з магією пов'язане. Але тут дуже класне поєднання арканів прямо в магічній формулі для втілення мрій. Тобто ви їх підбирали. Це також бум на те, аби брати в штат фірм всіх людей з професій езотеричних, магічних. Це багато питань, які виникають без пояснень, які прям пахнуть містикою. Це прям детективні також історії. Це бум на фільми, які будуть, власне, з магією і містикою пов'язані. І цей період ми, звичайно, відчуємо таке як двійне дно. Тобто, наприклад, якась інформація, яка подається, має під собою якийсь підтекст. І не завжди люди хочуть це відкривати. Так само буде в продажах, в торгівлі, в товарах. Буде показуватися якась одна сторона, але буде трошки затаюватися інша. Тому тут краще в цей період робити все виважено, а особливо вступати в інтимні зв'язки. А буде провокація на те, аби різноманітнити своє інтимне життя. Буде спровоковано, дуже дивні союзи будуть створюватись зараз. Тобто ті, які сформовані в основному на сексуальному потягу. І це не є поганим чимось. Просто ви маєте зрозуміти, на чому тримається ваш союз. Якщо ви зараз міцно сходитесь з кимось в пару або одружуєтеся зараз, то просто знайте, що це ваша така основа в парі. І цю основу зараз 9 місяців можна розвивати. І потім, щоб цю пару не втратити, треба завжди пам'ятати, на чому вона сходилася, на ось цьому аспекті Ліліт. А це значить, що там будуть і спокуси. А що таке спокуси по Скорпіону, по Ліліт в Скорпіоні? Це необдумані зв'язки з кимось. Це розповсюдження секретів комусь. Це нерозбірливі інтимні зв'язки. І це, звичайно, також ще певна сексуальність в образах. Тому знову буде бум на зміни зовнішності в плані більш сексуальні. Якщо ми говорили про натуральність, натуральний ефект, що дівчата вже там не накачували гіалуронкою губи, а навпаки їх забирали це все, то зараз знову буде пік ось цієї штучності. І це, знову ж таки, це непогано, це циклічно, як астрологія, так і життя, як і кожна реінкарнація, це певний цикл. І це все змінюється. Тобто ми знову потім будемо проходити в іншу енергію. І якщо попередні 9 місяців Ліліт випробовувала вас у відносинах, в плані комунікації, багато хто звільнявся з роботи, не міг домовитися, шукав нових клієнтів-партнерів, і це було важко, то зараз цей сегмент відпускається і вмикається інший. Про особистісні стосунки, а не ділові. Про комунікацію не словами, не на рівні серця, не на рівні горлової чакри, а на рівні інтиму. Але також це брудна лайлива лексика.
Це грубість в висказуваннях, це коли ти не рахуєшся з іншими, і коли ти з-під тіжка можеш прям спеціально образити людину або сказати їй щось дуже колюче і болюче. Отому з цим будьте акуратніші. Поставте лайк цьому відео, і якщо вам вже відгукається вплив Ліліт, і ви відчули, як це вас зачіпає, дайте знати про свій досвід у коментарях. Якщо ще не підписались, то зробіть це прямо зараз.